Добрий день, малята! Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. Малята, а що потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, вести здоровий спосіб життя, їсти корисну їжу, а ще побільше вживати овочів та фруктів. Малята, давайте ми сьогодні з вами пограємо в гру «Корисна чи шкідлива їжа». Уважно розгляньте картинки і скажіть, корисна це їжа чи шкідлива. Малята, будьте уважні. Малята, ви дуже добре справились із завданням. Молодці! До побачення!